Друзі, знаєте, у всіх цих продавців техніки, хімії і всього остального є, завжди є якісь отмазки. Раніше це була, були коронавірус, зараз це війна, кацапи. Не встигли привезти, ще щось тому подібне. Головне, є отмазки. Чому відео довго в мене не виходили? Ну то ж війна. Що ж, друзі, радий вітати вас на нашому каналі. Нарешті знову нове відео. Всю посівну ми вам, на жаль, не покажемо, бо вже скоро вона закінчується. Сіємо практично останнє поле. Сіємо його по новій технології, ну для нас новій технології, чи майже новій, окей, по стріптілу. І є тут виновник цього торжества, Паша Романчук, компанія Кіпагро. Привіт, типа ми не бачились, давай постановочний кадр такий. Опа, опа.
А чого ти вічно з мікрофоном? КВНчик чи що?
Да, було діло, блін. <laughs>
Сьогодні буду я у вас за ведучого.
Понял?
Е, е, він хоче, щоб я розказав вам щось про Strip-Till, але він то вже трошки спробував його. Тому задамо йому пару каверзних питань. Е, чого йому той Strip-Till не йметься, він мучає його. От сьогодні ми знову в нього на полі. Е, ти скажи, це що в тебе, сидерат?
Да. <laughs> Це сидерат. <laughs>
А що так, що ж не вийшло?
Ти що сказав? До нарізки смуг сюди не їздити, блін. Ну ми й не їздили.
Агроном, з його агроном, я, якщо ти будеш дивитися це відео, а ти будеш дивитися, проставишся, взяв всю вину на себе. Е, ну, але якщо серйозно, то розкажи нам, будь ласка, що, який план? Ну, ми то нарізати, то ми нарізали, а що далі буде?
Е, я поняв, а ти реально будеш сьогодні ведучим? Все, я поняв, <laughs> хорошо. Хорошо. Поняли, як приїхали гості? <laughs> Ну що, тут поле після кукурудзи, кукурудза тут була, м'яко кажучи, паршива, тому рослинних решток кукурудзання тут вже зовсім мало. Тим більше, що трошки перегнило за зиму. Ем, дійсно, це поле у нас тільки другий рік в обробітку після колег менших, які трошки його підзасрали, і воно реально тут зазеленіло. Навесні не було змоги внести сюди Раундап, гліфосат, із-за того, що було холодно, весна, ви ж знаєте, яка була. Ми просто стали в самому зеленому місці, туди далі воно вже трошки краще, це спеціально, щоб вам показати, що все може бути. Тут ми що? Нарізаємо колії, закладаємо під низ карбамід в нормі сто двадцять кілограмів на гектар. При посіві внесемо амофос сімдесят кілограмів на гектар. В цій же колії ми й посіємо, вся суть в тому. Да, от, і очікуємо зібрати тут якийсь врожай соняшника. Ну, я думаю, на тони три, бо це Піщанський район. Тут з опадами трошки гірше, як в нашому районі. От, трошки гірше, тому десь план около трьох тонн соняшнику, надіюся, на то ми й получимо.
Ну, але суті, ти ж нам не відповів, чого Strip-Till, що тебе в ньому так турбує і бентежить?
Ну, як сказати, ну, Strip-Till все-таки це технологія все-таки точного землеробства. Як мінімум, сигнал потрібен офігенний, да? <laughs> Це так, щоб підв'язати під назву канала, коротше. Е, а взагалі, ну, енерго- і ресурсозберігаюча технологія. Економить бабки, економить е, вологу в ґрунті і так далі, і тому подібне. Я взагалі рахую, що для просапних культур, і ми з часом на це все перейдемо, ми обов'язково будемо користуватися тільки стріптілом, наскільки це буде можливо по погодних умовах і так далі. Ну, саме через оці перелічені чинники і, собственно, вибор на стріптіл і впав.
Ну що, Андрюха, як тобі агрегат?
Ну, блін, там чорне і біле, там чорне і біле, ну совпадає, як мінімум. Ти там понімаєш, як він, розкажи ж, блін, цікаво теж.
Ну, а якщо ві- е, перейти н- від естетичних компонентів до технічних, дуже коротко вам розкажемо, що це таке за железяка. Фактично, це однопрохідний агрегат, який по весні використовується зараз у нас як і передпосівний обробіток, і, і одночасне внесення прикореневе добрив. Подвійна рама, друга, другий брус — це ресивер, ми в нього вже дали повітря. Е, З трактора регулюємо притиск на секції. Є три контура: перший, другий на очиснику, третій на катку. Зараз трошки каток задавили, щоб не так вилітала волога і трошки подрібнювалась грудка, наскільки це можливо в твоїх умовах. Ну, а основний момент — це то, що ось бачите, в нас є, вже з'явилась нарешті змога вно- е, ставити наверх на агрегат бункер, він ізосумісний, е, тисяча двісті літрів об'єм. Зараз вносимо, що, Андрій Олександрович, вносимо?
Карбамід.
А норма?
А норма сто двадцять кілограмів, вносимо на п'ятнадцять сантиметрів нижче, ну, на, на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Е, це дасть змогу не випору-, не випаруватися карбаміду. Блядь, такий вітер заважає говорити аж. Не випаруватися карбаміду, дасть змогу положити карбамід нижче, куди полізе коренева система. Коротше, теорія дуже інтересна. Коротше, е, по-, понятно, все по агрегату, напівкласичний, е, стриптіловський агрегат. Різниця тільки в лапі, да? Між тими, що представлені в нас на ринку.
Насправді, якби дві школи є, будемо так казати. Дві школи, одна це анкерні агрегати, друга дискові. Ну, не дивлячись на те, що в нас є анкер, я би сказав би, що, можливо, ми десь претендуємо бути посередині, тому що, ну, напевно, не один трактор двохсотсильний не потягнув би восьмирядний агрегат, класичний такий американський анкерний. А от цей е, сьогодні ми волочимо без проблем, з якою швидкістю, навіть от в кабіні
Е, чотирнадцять, чотирнадцять кілометрів ми їздимо.
при п'ятнадцятій глибині без проблем Вальтра Андрюхина, да.
Да, трактор йде отлично. Тільки завтикали поставити ще один, е, груз. У нас же ж крутий груз на тракторі. То знімається, то додається, половинка додається, ну, як бачите. Треба було додати, бо все-таки там на тих, е, косогорах, як мій Толя каже, що аж зорі видно, е, то трошки піднімає передок. Зовсім трошки, бо ж він якось вертається, ще й розвертається. Але разом з тим, да. А так то чотирнадцять кілометрів він сунеть, сунеть без проблем, і під горба, і так, то есть дійсно тягового зусилля більше, ніж достатньо. Але ж нікому не інтересно дивитися на цю херню, да? Е, Всім же ж інтересно подивитися, як в мене коси по вітру розвіваються. Е, нові гопніки, якщо ви знаєте, хто це, виглядають зараз отак, поняли, да? В полі сіли з лопатками, коротше, з мікрофонами. Один до одного близенько, сімочок не хватає. Знаєш?
Гопнік польовий.
Да, а знаєш, що сімочок не хватає, бо була посіяна кукуруза. Щоб була посіяна сімочка, то були б і сімочки.
Та ні, він обманює, він просто вже всю сімочку здав.
<laughs> Да.
Ну що, давай покопаємося, подивимося, вже ми тут зробили грядочку. Чи це не грядочка?
Ну, блін, грядочка, грядочка, нема що казати. У нас тут і вологи вистачає, бачиш. От, е, і глибина наша. Ну, давай подивимося, кстати, чи вистачає. Дивись, п'ятнадцять сантиметрів чітко.
Метрів вже карбамід, бачиш?
І поняли, карбамід лежить іменно там, де він і потрібен. Тобто коренева система, вон, дивись, бомба. Коренева система вся піде туди вниз, а не буде розповзатися в сторони. Коротше, ідея така, я просто все прочитав, поняли? От, е- вся перевага цього і стриптілу є. Ну, прикольно, дивися, спушено. Трошки оця грудка мені не подобається, він трошки мокровато, да?
Ну, але вже нема куди тягнути, Андрій.
Ні-ні, та куди вже тягнути, да. Куди вже тягнути, вже повинні сіятися. Та ні, моя сівалка посіє сюди без проблем абсолютно. Вона і прижме хорошо, і канавка ця залишиться після проходу сівалки, в яку буде водичка стікати. Коротше, одні преимущества, нема що казати.
Ну, побачимо, бункер покаже.
Е, Паш, ну все-таки, дивись, е, я вже забрав е, правенство ведучого, да? <laughs> Е, значить, е, як плюси, плюси я сказав. Ти скажи реально, як е, представник цієї технології, представник компанії, все-таки мінуси цієї технології. От, ну, мені ці бур'яни реально не подобаються. От як, як ті, хто вже працює по цій технології, як вони з ними працюють, е, як їх забирають і так далі.
Е, Та все просто насправді. Треба, як скаже один мій гарний е, знайомий, клієнт і товариш, саме перший препарат, який у вас завжди має бути на складі, це Roundup. Тобто, ну, т- нагрузка, звісно, у вас підвищується на оприскування і на оприскувач ваш, але в тебе ж класний оприскувач, тому е, хай він вже на- нарешті починає відбивати свої інвестиції. Даєш нормальну норму гліфа, бажано не проспати момент внесення, от, і ніяких в тебе проблем не буде, буде чисте поле, не буде в тебе питань. Я розумію, що ти звик трошки більше до механічних обробітків, і зараз це більш економічно доцільніше, але тут уже питання стає основне, що в тебе буде лімітуючим фактором, бур'ян чи волога? І я думаю, що ти вже за останні два роки зрозумів, що з бур'яном можна трошки поборотися різними методами, а якщо вологи нема, то і врожаю нема.
Та я зараз знаю, там в коментарях понаписують, о, бур'яни і так далі, і тому подібне. Е, там ми не могли ми його забрати фізично. Да? Тобто я розумію, що ми мали перед е, нарізкою смуг забрати його гліфосатом і забутися. Ну, холодно було, реально, ми не могли раніше зайти з тим гліфосатом, який би просто не спрацював. Для чого? От, тому ми після посіву одразу зайдемо сюди, е, накриємо е, і махнемо рукою.
Накриємо. І будемо надіятися, що ці, скажімо, бур'яни, пожовтівші і засохші, будуть нам слугувати додатковим екраном від випаровування і вивітрювання.
Значить, бур'яни і навантаження гербіцидне е, це два мінуси. Ще які мінуси?
Мінус це то, що вам, ну, в Андрія, Андрію підходить Strip-Till, тому що він вже, ну, директор по точності, я вже казав. В нього все є для стріптілу, окрім самого агрегату, яким це треба робити. А умовно кажучи, якщо людина там е, ще по маркерам сіє, таких, я думаю, що по району навіть в тебе знайдеться ще десятка зо два, то, ну, це дуже великий поріг інвестицій на вхід в технологію. Саме головне, треба починати з того, що у вас повинен бути нормальний комбайн, який гарно розподіляє рештки по полю, і класна сівалка. Без образ, якщо у вас там класична якась Гаспардо простенька така, чи там зовсім проста для класичної технології пропашна сівалка, ну, вона просто може не запхнути насіння а, в певний період часу. Все підв'язано до класної навігації. Тому навіть американці, які там є родоначальниками цієї технології, вони не, вона не така масова. Я завжди питаю, там, всі кричать, що Strip-Till це круто, багато хайпу, але якщо ми візьмемо будь-який район, то ви знайдете максимум одного-два фермера, які освоїли цю технологію, реально її впровадили і отримують від неї результат.
Коротше, він тільки що так розказав про е, мінуси, що вже аж залякали всіх людей. Ні, насправді ні. Якщо ви сьогодні вже їздите рівненько, їздите по ер те ка, якщо у вас є нормальна сівалка для посіву, дискова, бажано з автоматичним прижимом і так далі, і все, що з цим зв'язано, сміло можете переходити на Strip-Till. <laughs> Як сказав Паша, як директор по точному землеробству, треба трошки цей, е- розказати щось і про технології. Е- ну, цей бункер взагалі, він ізосумісний, так як сказав Паша. Тобто є можливість вносити диференційно. Чесно кажу, ми на цього, цього року не робимо в цьому році внесення диференційного азоту. Тут не вносимо, е, за того, що це останнє поле і не моє поле, як я вже сказав, тому якби таке не сильно потрібно. Е, друге, це все-таки необхідність в суперточному сигналі. Тобто в ер те ка і тільки ер те ка, бажано ер те ка від John Deere, як бачите на нашому тракторі, бо інше, якщо й працює, то погано працює, перевірено. От, е, тому е, налаштування стиків, запись факту виконання цієї операції для того, щоб потім легко було попасти в ті самі колії. Наявність колій уже готових на цьому полі теж є тільки плюсом. Ну, колії ви зрозуміли, яку ти приїжджаєш і вибираєш для того, щоб їздити А Б, от, а не шукаєш нову відбити попід лісосмугу і так далі. Тобто, оце все те, що повинно у вас бути, якщо ви хочете перейти на Strip-Till. І якщо ви дуже хочете перейти на Strip-Till, бляха, треба цього вітру десь сховатися. Дзвоніть до Паші, коротше.
Так ти все-таки скажи, ти чого крузака продав?
Бля, ну дев'ятнадцять літрів бензина, чувак.
Війна.
І війна, економити треба, звісно.
Так а що купив?
Ну, беху купив.
Так це ж городська машина.
Ні, я ікс сім купив.
Красавчик. І що по розходу?
одинадцять.
Ну, так це вже зовсім інші цифри.
Да, і другі цифри по машині. <laughs>
Ну, культиватор мій слідущий.
Ні, то це по-любому, то ж на осінь. Продамо ікса і купимо культиватора.
Прийнято.